Осінній цінопад і знижки на весь асортимент в магазині «Світ побутової техніки». Дивіться відео до кінця. десять відсотків знижки. Великий вибір холодильників від семи тисяч. Дуже багато різних. Великий вибір пральних машин, духовок. Пральні машини від шести з половиною тисяч. Дуже великий вибір, дуже гарна якість. Великий вибір газових і електричних плит. Також дуже великий вибір кавоварок. Дуже є різні, є дешевші, є дорожчі. Кондиціонери для обігріву та охолодження, також можливий монтаж у вашому домі. Продаж та ремонт ноутбуків, різні фірми, різні виробники. Електричні велосипеди, ось, наприклад, цей Fisher. Хто знає таку модель, також є інші. В наявності зарядні станції потужністю до чотирьох кіловат. Зараз ви можете бачити процес. Будемо зараз пити каву. Отак виглядає зарядна станція. За рекламу мені заплатили ось цей телевізор. Надіюся, він робочий. Ну, так мені сказали. А ви дивіться, дзвоніть по всій техніці, яка тут є, дзвоніть, номер телефону залишаю, замовляйте, поки є знижка, а я пішов дивитися телевізор. Магазин знаходиться на другому поверсі, біля ратуші. Також можлива доставка. Снятинський район, також Косівський, по домовленості.